Ну, чому мовчать? Ну, насправді не мовчать, а просто не говорять про те, що підвищення тарифів, ну, просто, просто неминуче. Тут, з одного боку, можна так умовно подякувати, що хоча б під час опалювального сезону і до його завершення не, немає чергової хвилі цих підвищення тарифів, але після завершення опалювального сезону підвищення буде, питання тільки яке, наскільки. З одного боку є об'єктивні обставини. Україна отримала чергові цільові атаки на нашу енергосистему, і ми отримали дуже великі нові втрати, які потребують ну, термінового, причому швидкого ремонту енергосистеми. І безумовно, що ці втрати, знову ж таки, ми не можемо покривати лише розраховуючи на зовнішню підтримку. Тобто треба щось і власними зусиллями також фінансувати, хоча на, скажімо так, ліквідацію наслідків по енергоатаках у нас, у нас є зовнішня підтримка і фінансами, і безпосередньо обладнанням, технікою, яку, які нам надають багато країн. Але все ж таки із всередині країни ми також повинні робити якісь дії для того, щоб компенсувати чи ліквідовувати наслідки, зокрема по нашій енергетиці. Ну, єдиний варіант тут – це підвищувати тариф. Інших варіантів немає. Знову ж таки, питання наскільки. Оце наскільки це є ключове. Якщо підвищення буде, ну, таки порівняно невеликих відсотках, там двадцять-тридцять відсотків, ну, знову ж таки, це ще можна витерпіти. Якщо буде значне підвищення, як останній раз відразу вдвічі зріст тариф, ну, це буде тоді дуже серйозним ударом і для наших підприємців, і для, для громадян, для фізичних осіб. Тут лише питання наскільки. А те, що тарифи будуть підвищені після опалювального сезону, це, ну, треба вже приймати як доконаний факт.